Ми були зайняті нашим проєктом, танцювали, багато-багато працювали, і тут так вау.
Так. Угу.
<laughs> Я прокидалась вранці, і мій сніданок складався е, з такого бутерброду. Значить, це було масло, сир, шоколад. Отак от прям. І я їла просто жир, <laughs> як скажена.
Так.
І він каже, мені здається, треба зробити тест. Щось не то відбувається. І я думаю, окей, зроблю. Ввечері це було. Роблю тест, кладу його, перевертаю, щоб ж не бачити. І там написано, дайте дві-три хвилини.
Так.
Знаєш, так, покладіть і не чіпайте. Ну і я забула взагалі, що я його зробила, я ж там котлети жарила.
Так.
Мені.
<laughs> Я йому, я жарила йому котлети.
Ми, саме мені.
Я заходжу в ванну, перевертаю, і у мене одна чітка така полоска, а інша така, ну, ну ледь-ледь, знаєш, так зроблена.
Угу. Це, до речі, може бути похибка ще.
Це так, це може бути похибка, а ми, і мене починає стукати серце, і я починаю хвилюватися, набираю Женю, значить, кажу йому, що, по-моєму, я не пам'ятаю, що саме я сказала, але у мене був настільки голос стриман, ну, такий хвилюючийся.
Угу.
Е, і він почав кричати теж в трубку, що, напевно, так. Коротше, я йому кажу, купуй всі тести, які бачиш, <laughs> треба перевірити.